Так, ми знаходимося в інтерфейсі розрахунок зарплати організації. І перше, що створюємо, це два графіки роботи. Це в нас буде розділ «Підприємство», облік часу, графіки календарі, графіки роботи. Створюємо перший графік. Назвемо його «Повний 5 днів». Цей наш графік буде основою фактично для розрахунку на неповну ставку. Тип графіка п'ятиднівка, годин 40 з понеділка по п'ятницю. Далі вказуємо години робочі. У нас буде, для прикладу, з 9 до 17. І натискаємо кнопку «Заповнити», тобто заповнюємо наш графік роботи. У мене буде на 25 рік, для прикладу. Є. Окей. Тепер створюємо ще один графік роботи. Цей графік вже буде відповідати для нас ставці 0,25. Тому найменування ми так і напишемо. Для ставки 0,25. Далі, тип графіка, години у тижні ми залишаємо практично як є. Єдине, що нам потрібно трошки змінити, це скільки годин у тижні у нас буде. Ну, якщо ставка 0,25, відповідно, ділимо на 4, так? Годин у тижні буде 10. І початок закінчення роботи. Додамо тут рядочок і скажемо з 9 до 11. Тобто, якщо в нас графік роботи 8 годин в день, так, то відповідно тут ми маємо з вами зазначити 2 години в день. Далі, щоб система зрозуміла, що потрібно ввести розрахунок на підставі повного графіку, ми поставимо пташку «Ввести облік норми часу за окремим графіком» і вкажемо наш графік повний 5 днів. Після цього заповнюємо графік роботи, натискаємо «Заповнити». Ось у нас графік роботи заповнений. Окей. Тепер приймемо співробітника на неповну робочу ставку. Це у нас буде розділ «Працівники», кадровий облік, прийом на роботу. Створимо новий прийом. Приймання на роботу в мене буде з 1.10. Додаємо нашого співробітника, котрого ми приймаємо на роботу. Вказуємо підрозділ, на котрий ми приймаємо, так, посаду, Далі вказуємо ставку Регал і Упор 0,25, ми на четверть ставки приймаємо. Але одразу зазначу, що ті цифри, котрі ми вказуємо, вони на розрахунок зарплати не впливають. А от останнє, що по ставці нас вплине, те, що ми зараз зробимо, так, це ми вкажемо графік роботи. Ми вкажемо в нас графік роботи 5 днів, ставка 0,25. Тобто саме цей графік буде в нас фактично впливати на розрахунок заробітної плати. Ну і вкажемо спосіб відображення заробітної плати в нас, який в нас буде. Далі, нарахування. Нам необхідно трошечки скоригувати нарахування, котре присвоїлось цьому співробітнику загалом. Вид нарахування нам потрібно обрати оклад по годинах і далі вказати, який же оклад, на котрий ми приймаємо цього співробітника. Тобто фактично тут ми вказуємо з вами повний оклад на одну повну ставку. Наприклад, 10 200. Тобто це сума окладу на одну повну ставку. І натискаємо ОК. І так, перевіримо наші налаштування. Зробимо нарахування зарплати на жовтень місяць. Розділ «Розрахунок зарплати», нарахування зарплати. Створимо нове нарахування. Дата в мене буде 31.10 і місяць нарахування жовтень. Також я вкажу підрозділ, на котрий ми будемо вести нарахування. Це підрозділ, куди ми приймали на роботу співробітника. І натискаємо «Заповнити та розрахувати все». Зараз система перевіряє, хто прийнятий на роботу в цей підрозділ, як цей співробітник прийнятий, і виведе нам відповідно наші результати розрахунків. І так, результат розрахунку у нас вже є перед очима. Можемо бачити, що базовим показником для розрахунку нарахування заробітної плати у нас є сума 10 200, і це так ми це вказували при прийманні на роботу. Тобто, фактично, це сума, котру б людина могла отримати, якщо б вона працювала на повну ставку. Але ми прийняли людину на четверть ставки, тобто 0,25, так? І, відповідно, маємо результат нарахування зарплати 2550. І ця ж сума є для нас фактично сумою, від котрої буде нараховані податки.